Коли погляд усього світу був прикутий до таких гігантських компаній, як Tesla та BYD, які представляли один електромобіль за іншим, ніхто не міг уявити, що Індія непомітно зробить такий великий вибух, який сколихне всю світову індустрію електромобілів. Так, нещодавно Індія випустила електромобіль, ціна якого здивувала навіть автомобільних експертів у всьому світі. Ціна цього міні-електромобіля в Індії тримається на рівні лише близько 2099 доларів США, тобто близько 1,75 лакхів рупій. Тепер ви, мабуть, думаєте, автомобіль за таку низьку ціну аж надто електричний. Це жарт, але ні. Це реальність. Цей маленький на вигляд автомобіль змусив великих конкурентів задуматися, як Індія могла цього досягти. Хоча ціна навіть автомобіля початкового рівня Tesla сягає тисяч доларів. Індія не лише змінила мислення простої людини, створивши наддоступний електромобіль, але й пояснила справжнє значення технологій більше інновацій за нижчою ціною. Тепер виникає питання, як цей автомобіль їздить, незважаючи на таку дешевизну. Яка технологія була використана в ньому, що зробила його таким економічним і потужним? Щоб дізнатися про це, перегляньте відео далі. Але перед цим, якщо ви хочете першими отримувати такі дивовижні технологічні оновлення, то обов'язково підпишіться на канал. Перш ніж ми дізнаємося про найдешевший у світі електромобіль з Індії, давайте подивимося, куди рухається ринок електромобілів Індії. Швидкість, з якою Індія перейшла на електромобілі за останні кілька років, це не просто тенденція, а великий перехід. Раніше, чуючи назву E5, у людей виникали питання, чи працюватиме він належним чином зрення, де я знайду зарядну станцію зрення, чи не пошкодиться акумулятор. Тепер тих самих людей можна побачити в чергах біля автосалонів електромобілів. Тобто зараз довіра та попит на електромобілі в країні зросли. Якщо говорити про минулий рік, тобто 2023, то Індія встановила новий рекорд за обсягом продажів електромобілів. У 2023 році в країні було продано понад 15 лакхів електромобілів, включаючи двоколісні, триколісні та чотириколісні транспортні засоби. Цей показник приблизно на 50% більше, ніж у 2022 році. Це просто означає, що люди зараз розглядають електромобілі як реальну альтернативу бензину та дизелю. Найбільшу роль у цьому відіграють державні схеми та субсидії, такі як FAME 2, за якими надається пряма знижка на купівлю електромобілів. Поряд з цим уряди багатьох штатів також запровадили політику щодо електромобілів, яка передбачає знижки на такі витрати, як дорожній податок та реєстраційні збори. Що стосується сегмента, то найбільш продаваними електромобілями, як і раніше, залишаються двоколісні, такі як скутери Ola Ather TVS та Bajaj Chetak. Але, як не дивно, продажі чотириколісних електромобілів також стрімко зростають. Tata Motors знаходиться на передовій цих перегонів. Його електромобілі Nexon EV та Tigor EV дуже сподобалися людям.
Окрім цього, такі автомобілі, як MG ZS EV та Hyundai Kona, також отримують хороший відгук. Навіть Mahindra вийшла на ринок електромобілів з XUV 400. Якщо говорити про глобальне позиціонування, то хоча Індія все ще відстає від таких країн, як Tesla та BYD, у виробництві електромобілів, її темпи зростання є найшвидшими у світі. Згідно зі звітом, Індія зараз рухається до того, щоб стати третім за величиною ринком у світі за обсягом продажів електромобілів після Китаю та Америки. Хоча Китай продає мільйони електромобілів щороку, автомобільні компанії зараз прагнуть інвестувати в Індію, враховуючи населення Індії та потенціал зростання. Окрім цього, Індія зараз також зосереджується на власній технології акумуляторів та мережі зарядних пристроїв. У країні будуються заводи з виробництва літій-іонних акумуляторів, а такі установи, як NITI Aayog, займаються довгостроковим плануванням щодо електромобілів. Ола планує створити власну гігафабрику, де все від скутерів до автомобілів буде виготовлятися власними силами. І саме тому Індія стає не лише країною, яка купує електромобілі, а й країною, яка їх виробляє. Сьогодні дилерські центри електромобілів відкриваються навіть у невеликих містах країни. Кількість зарядних станцій також швидко зростає. Тепер ви знайдете зарядні станції для електромобілів скрізь у метро, на автомагістралях, у торгових центрах, на офісних паркінгах. Це означає, що електромобілі – це вже не просто річ майбутнього, вони стали частиною нашого сьогодення. Міні-електромобіль Якуза 2099. А тепер давайте дізнаємося про цей індійський міні-електромобіль, який сколихнув увесь ринок електромобілів. Його назва Yakuza Mini Electric Car, який коштує лише 2099 доларів, близько 175 0 рупій. Так ви не почули. Повністю електричний автомобіль за такою низькою ціною, який не лише їздить по дорогах, але й задовольняє найбільші потреби сучасного міського руху. Коли весь світ говорив про футуристичні автомобілі Tesla та BYD, Індія непомітно випустила цей мінікар і показала, що інновації – це не лише дорога ціна, а й правильне мислення та обґрунтовані технології. Перше, що спадає на думку після перегляду Yakuza EV, це його компактний кузов та простий, але розумний дизайн. Цей автомобіль не дуже великий, але навмисно зроблений невеликим, щоб його можна було легко їздити вузькими вулицями та завантаженими дорогами переповнених міст. Його розміри такі, що ви можете припаркувати його будь-де, чи то біля станції метро, чи у вузькому провулку біля будинку. І саме тому він ідеально підходить для сучасного міського життя. Що ж до зовнішнього вигляду, то, враховуючи його ціну, цей автомобіль зовсім не виглядає дешевим. Його вигляд спереду чистий та сучасний. Світлодіодні фари, невеликий хромований штрих та вигнутий кузов надають йому свіжого вигляду.
Він не схожий на місцевий автомобіль, який переобладнали на електромобіль. У цьому можна побачити як наполегливу працю, так і розуміння дизайну. Також доступні додаткові кольори, такі як білий, червоний та сріблястий, що робить його привабливим і для молоді. Його стиль кузова може бути простим, але якість оздоблення та фарбування роблять його рівним світовому електромобілю початкового рівня. Найбільша перевага цього автомобіля полягає в тому, що він невеликий, але водночас потужний у роботі. Тобто Yakuza EV легко задовольняє всі вимоги звичайної міської людини, менше місця для експлуатації, менше потребує обслуговування та має достатню відстань для щоденних поїздок на роботу чи до коледжу. Його невеликий розмір робить його унікальним серед звичайних автомобілів, і там, де інші великі електромобілі застрягають у заторах, Yakuza EV легко проходить. Ось чому він стає найкращим варіантом для партнерів з доставки студентів, самотніх мандрівників та власників малого бізнесу. Річ не лише в його розмірі чи ціні, а й у думці, з якою його було розроблено. Головним акцентом було на більшій зручності за меншою ціною, і Якуза це зробила. Його великі дзеркала заднього виду, хороший дорожній просвіт та 13-дюймові компактні шини роблять його ідеальним для індійських доріг. Незалежно від того, чи хочете ви використовувати його в маленьких містечках чи мегаполісах, він безперешкодно виконує свою роботу всюди. Багато хто може запитати, яке задоволення може принести такий маленький автомобіль. Але правда в тому, що в наш час, коли ціни на бензин стрімко зростають, а паркування стало кошмаром, такі автомобілі, як Yakuza EV, є справжніми переломними моментами. Він невеликий на вигляд, але його вплив привернув увагу всього світу. Як він такий дешевий? Секретна стратегія скорочення витрат. Тепер найбільше питання, як з'явився такий дешевий електромобіль. У той час, як інші компанії стягують від 10 до 12 лакхів рупій, навіть за невеликий електромобіль, як Yakuza Mini EV, з'явився всього за 2099 доларів, тобто близько 175 0 рупій. Чи використовувалася в ньому якась сировина, чи погіршилася його продуктивність? Тож відповідь – ні. Насправді, за такою низькою ціною стоїть дуже розумне та місцеве планування. Це називається секретною стратегією скорочення витрат. Давайте простою мовою розберемося, як це сталося. Перше і найважливіше – це місцеве виробництво. Yakuza EV повністю виготовлений в Індії. Жодних дорогих деталей з Китаю не було замовлено, а також до нього не було додано жодних модних іноземних функцій. Це безпосередньо заощадило величезні витрати, такі як імпортне мито та доставка. А коли компанія самостійно виготовляє всі деталі та збирає їх в Індії, то все від вартості робочої сили до вартості матеріалів стає економічно вигідним. Ось чому ціна безпосередньо вигідна для клієнта. Другою важливою причиною є стратегія мікрокомпонентів. У той час, як інші дорогі електромобілі використовують передові датчики системи штучного інтелекту, потужні інформаційно-розважальні системи та високопродуктивні двигуни, у Yakuza EV вважали, що людям потрібен надійний автомобіль для щоденного використання, а не щось вишукане.
З огляду на це, в ньому були використані прості та ефективні компоненти. Наприклад, двигун зроблено стабільним та економічним замість дуже високої швидкості та потужності. Акумулятор невеликий, але розумно збалансований, щоб забезпечити запас ходу та швидку зарядку. Замість дорогого сенсорного екрана використовуються прості вимірювачі та індикатори, тобто збережено лише необхідне, а все інше видалено. Третій і найцікавіший момент – це процес складання. У той час, як складальна лінія великих автомобільних компаній базується на машинах і роботах вартістю в мільйони рупій, Якуза прийняла модель DC Jugaad, що передбачає більший обсяг виробництва за менших витрат. Невелика фабрика, обмежений, але навчений персонал та просте виробництво. Все спроєктовано таким чином, щоб не було відходів та витрачалося менше часу. Наприклад, якщо ви хочете відкрити машину, то замість 25 гвинтів потрібно лише 5, а це означає, що виготовляти та ремонтувати деталі легко, а вартість також знижується. Ще один фактор, який допомагає зробити це дешевим, це самостійність. Якуза намагалася виробляти всі ці речі, акумуляторний блок, двигун, контролер в самій Індії. Це пришвидшило ланцюг поставок, а також скоротило час виконання замовлення ІІІ, тобто втрати часу. Тільки подумайте там, де такі компанії, як Tesla, змушені привозити матеріали з Китаю та відправляти їх до Америки, вся система Якуза знаходиться тут, в Індії. Результатом є величезне зниження вартості. Зараз багато хто думає, як така дешева річ прослужить довго. Але правда в тому, що цей автомобіль був створений відповідно до потреб звичайної людини. TDV – малий запас ходу, низькі витрати на обслуговування, проста зарядка та доступний бюджет. Немає високотехнологічних гаджетів зайвої розкоші, лише простий, але надійний транспортний засіб, який доставить вас з пункту А в пункт Б, не спустошуючи вашу кишеню. Це довело, що електромобіль – це не просто хобі багатих, а й право простої людини. Тепер виникає питання, попри такі прості компоненти та низьку ціну, який у нього запас ходу, акумулятор та продуктивність. Чи справді він зможе задовольнити повсякденні потреби, акумулятор та технологія заряджання? Тепер давайте поговоримо про акумулятор та технологію заряджання Якуза Mini EV, яка є основою цього транспортного засобу, будь то будь-який електромобіль. Перше питання, яке виникає у людей, яку відстань він зможе проїхати, логічно, скільки часу знадобиться для його зарядки. Зренія чи довговічний акумулятор, чи він швидко зношується. Зренія і найголовніше, чи він безпечний. Тож давайте розберемося з відповідями на всі ці питання простою, зрозумілою та доступною мовою. Перш за все, давайте дізнаємося, яку відстань цей електромобіль може подолати на одному повному заряді. Кажуть, що запас ходу Якуза Mini EV становить від 120 до 150 кілометрів. Дехто може подумати, що це менше, але просто подумайте, що цей автомобіль створений для щоденного використання в місті, а не для тривалих поїздок автомагістраллю, таких як поїздка в офіс, відвезення дітей до школи, доставка товарів з ринку чи робота.
Запас ходу від 100 до 150 км ідеально підходить для всього цього, і цікаво те, що його акумулятор настільки легкий і продумано розроблений, що загальна вага автомобіля також менша, а їзда плавна. Тепер перейдемо до часу заряджання. Повна зарядка цього автомобіля займає приблизно 6-7 годин. Якщо ви заряджаєте його звичайним побутовим зарядним пристроєм, тобто ставите його на зарядку вночі та готуєтеся до поїздки вранці як мобільний телефон. А якщо ви використовуєте швидкий зарядний пристрій, наданий компанією, то цей автомобіль можна зарядити до 80% приблизно за 3 години. Особливість полягає в тому, що його система заряджання була розроблена відповідно до місцевих індійських потреб, тобто вона добре справляється з такими проблемами, як коливання напруги або відключення електроенергії. Тепер поговоримо про технологію акумуляторів. У Yakuza Mini EV використовується літій-залізофосфатний акумулятор LFP. Це та сама технологія, яку такі бренди, як Tesla, тепер почали використовувати у своїх доступних моделях. Акумулятори LFP особливі тим, що вони не нагріваються занадто сильно, є більш довговічними і, що найважливіше, мають дуже малий ризик займання або перегріву. Крім того, життєвий цикл акумуляторів LFP, тобто кількість разів, які їх можна заряджати та розряджати, також високий. Це означає довговічну батарею без жодних побоювань. Yakuza EV також не пішов на компроміс у плані пожежної безпеки та теплового захисту. Він має теплоізоляцію та систему управління теплом навколо батареї, щоб якщо температура зовнішнього повітря стає високою, батарея охолоджувалася сама. Ця функція дуже важлива для таких країн, як Індія, де спека іноді перевищує 45 градусів. Також було встановлено систему керування акумулятором BMS, яка постійно контролює стан температуру та рівень заряду акумулятора. У разі виникнення будь-якої небезпеки система автоматично попереджає або припиняє заряджання. Ще одним важливим моментом є те, що його акумулятор є портативним та змінним. Це означає, що якщо в майбутньому виникнуть проблеми з акумулятором, не потрібно буде замінювати весь транспортний засіб. Окремо можна замінити лише акумулятор. А оскільки ці акумулятори виробляються в Індії, вартість також залишається під контролем. Більше того, завдяки місцевим поставкам акумуляторів немає потреби довго чекати на гарантійне обслуговування або заміну. Акумулятор та система заряджання Yakuza EV були розроблені таким чином, що вони не лише поміщаються в кишені звичайної людини, але й можуть витримувати спеку, дорожній рух та щоденні навантаження. Це довело, що доступний електромобіль – це не просто дешевий автомобіль. Він також може бути розумною, екологічно чистою та безпечною технологією. Говорячи про характеристики, тепер, коли ви отримуєте повноцінний електромобіль за такою низькою ціною, найбільше питання, яке виникає, полягає в тому, чи має він якісь корисні функції, чи це просто автомобіль на честь одного з них. Дозвольте нам сказати вам просту та чесну річ. Міні-електромобіль Yakuza був розроблений таким чином, що він має необхідні функції, але ціна автомобіля не зростає через зайве вихваляння. Тобто все, що потрібно водієві для щоденного використання, в ньому включено.
І таке мислення робить його особливим. Перш за все, давайте поговоримо про його приладову панель та екран. Тепер ви подумаєте, чи є в ній сенсорний екран. Тож відповідь – так, але це невеликий 10-дюймовий модний екран. Yakuza EV має базовий смарт-дисплей, який чітко відображає важливу інформацію, таку як швидкість, рівень заряду батареї, запас ходу та індикатор. Цей екран невеликий, але повністю цифровий і чітко відображає всю важливу інформацію. Окрім цього, цей екран також підтримує режим водіння, стан заряджання та деякі основні налаштування. Тепер перейдемо до Bluetooth та музичної системи. У цьому бюджетному варіанті ви отримуєте базову музичну систему, яка включає як USB, так і Bluetooth з'єднання. Ви можете підключити свій мобільний телефон та відтворювати музику, відповідати на дзвінки, а також використовувати голосові команди низького рівня, тобто було враховано необхідність підключення для сучасної молоді та щоденних користувачів. Якість динаміка в ньому не дуже висока, але цілком пристойна, враховуючи ціну, і абсолютно відповідає вимогам для повсякденних потреб. Тепер поговоримо про ті функції, яких ніхто не очікує від такого дешевого автомобіля, але Yakuza EV здивував людей. Він також має камеру заднього виду та систему допомоги при паркуванні з фіксацією лінії. Уявіть, що ви бачите на екрані зображення ззаду та напрямну лінію під час паркування автомобіля вартістю 175 0 рупій. Чи може бути щось практичніше за це? Особливо, коли паркувальне місце в містах дорівнює половині самого автомобіля. Тоді ця функція стає дуже корисною. Це дуже допомагає водіям-початківцям або людям похилого віку під час керування автомобілем. Що стосується безпеки, то Yakuza Mini EV також має деякі основні, але корисні функції, такі як нагадування про ремені безпеки, система подвійного блокування та захист від відключення акумулятора, щоб акумулятор можна було негайно відключити під час заряджання або в надзвичайній ситуації. Крім того, він має цифрову систему блокування, яка вимагає як код, так і ключ для запуску автомобіля. Ця функція корисна для запобігання крадіжкам. Тепер питання, чи можна отримати якісь розкішні елементи за таку низьку ціну. Відповідь невелика, але розумна, як от преміальні чохли, сидінь, двоколірний салон та світлодіодне підсвічування приладів, яке добре виглядає вночі. Також є базова версія кондиціонера, яка забезпечує непогане охолодження влітку. Такі функції, як електричні склопідйомники та центральний замок, також доступні у топових варіантах. Хто його виробляє? Назва компанії та її історія. Тепер, коли цей електромобіль Yakuza привернув увагу кожного, одне питання виникло у всіх на думці. Хто це робить? Чи це стара автомобільна компанія, яка зробила крок у бік електромобілів, чи новий стартап, який зробив грандіозний вихід? Тож давайте дізнаємося справжню історію цього. Назва Yakuza Auto звучить дещо іноземно, але це повністю індійська компанія, яка поставила собі за мету залишити свій слід у сегменті низькобюджетних електромобілів. Ця компанія не є дуже старим чи відомим брендом, а новим індійським стартапом, який мріяв створювати доступні та довговічні електромобілі і також здійснив свою мрію. Поки інші великі компанії виводили електромобілі на ринок розкішних або висококласних автомобілів, Yakuza Auto подумала, чому б не зробити цю технологію доступною для простої людини. І саме тут почалася історія Yakuza Mini EV. Тепер порівняйте це з китайськими виробниками Mini EV, такими як Wuling Baojun або Changli. Вони також відомі тим, що виробляють дешеві електромобілі, але їхні моделі або не пристосовані до індійських доріг, або мито та митниця настільки дорогі для імпорту до Індії, що ціна подвоюється. Yakuza Auto знайшла цю прогалину та локалізувала весь процес проєктування, складання та виробництва в Індії. Це означає, що вартість також знизилася, і автомобіль став ідеальним для індійських доріг та умов. Тепер поговоримо про призначення цього автомобіля. Для кого він був розроблений? Тож проста відповідь. Для тих людей, які раніше лише мріяли про купівлю автомобіля, таких як студенти-кур'єри, представники малого бізнесу, репетитори медичні, представники або ті, кому доводиться трохи подорожувати щодня, але кого турбує ціна на бензин. Yakuza EV створений для тих, чиє життя протікає в дорогах, але гаманець не дозволяє їм купити новий автомобіль. Цей автомобіль ідеально підходить для самотніх користувачів. Він невеликий, легко паркується, простий в управлінні, а обслуговування майже не потребує особливого догляду. Але він підходить не лише самотнім людям. Якщо у вас невелика сім'я, чоловік, дружина та дитина, то цього автомобіля також достатньо для ваших щоденних справ. Чи то відвести дитину до школи, поїхати на роботу, чи купити овочі на ринку ввечері, все можна зробити легко. Тепер поговоримо про урядову політику щодо електромобілів. Yakuza EV став живим прикладом генерального плану, який впроваджується для просування електромобілів в Індії, використовуючи такі схеми, як FAME II, субсидії від урядів штатів та податкові пільги для електромобілів. Yakuza Auto створила автомобіль, який не тільки економічний, але й відповідає меті урядової політики щодо електромобілів. Це не просто бізнес. Це місія забезпечити дешевий та сталий транспорт для кожної людини в Індії. Місцеві інновації відіграють у цьому величезну роль. Інженери країни колективно обрали технології, які забезпечують більшу продуктивність за меншу ціну. Чи то конструкція акумулятора, налаштування двигуна, чи система заряджання – все було сформовано відповідно до індійського менталітету та потреб країни. Yakuza Mini EV – це не вишуканий дорогий автомобіль. Існує думка, що технології повинні бути не лише для багатих, а й правом простих людей. І ця думка надихнула індійський стартап зробити те, про що найбільші компанії світу все ще думали – глобальну реакцію хаос на міжнародному ринку. Коли з'явилася новина про Yakuza Mini EV, що Індія випустила повністю електричний автомобіль лише за 2099 доларів, близько 175 0 рупій у світових ЗМІ, виник ажіотаж. Автомобіль, який непомітно виготовили для народу Індії, раптово став заголовком новинних порталів по всьому світу. Ця новина поширилася на міжнародних медіаплатформах, таких як CNN, Bloomberg, TechCrunch, The Verge. Про це писали всюди. Індія запускає найдоступніший електромобіль у світі. Випуск електромобіля за такою низькою ціною був не просто кроком, спрямованим на зниження цін.
Це був прямий сигнал для тих великих компаній, які були королями на ринку електромобілів, особливо для таких компаній, як Tesla та BYD, які планували випуск своїх доступних моделей. Електромобіль Якуза став для них тривожним дзвіночком, оскільки цей автомобіль показав, що якщо є стратегія та просувається місцеве виробництво, то цілком можливо зробити електромобілі доступними для пересічної людини. Поки Tesla говорила про випуск Model 2 за 25 0 доларів, Індія пропонує електромобілі в 10 разів дешевше. Саме тому автомобільні експерти зараз обговорюють, чи стане Індія наступним центром виробництва електромобілів. Чи будуть ці невеликі автомобілі експортовані до інших країн Африки, Південної Америки та Азії, і чи поглинуть вони частку ринку великих компаній? Усі ці питання зараз стоять перед великими брендами: державна підтримка, субсидії на електромобілі та виробництво в Індії. Тепер, коли ми говоримо про Yakuza Mini EV, підтримка уряду Індії також відіграє в цьому велику роль. Якби уряд не зробив таких рішучих кроків щодо електромобілів, то, можливо, цей автомобіль ніколи б не з'явився за такою ціною. Перш за все, давайте поговоримо про схему FAME 2. Це урядова схема, за якою надаються прямі стимули для електромобілів. Тобто, коли ви купуєте електромобіль, уряд оплачує певну частину сам, щоб зменшити вплив на вашу кишеню. І Yakuza EV також отримали пряму вигоду від цього стимулу. Окрім цього, уряди штатів також зараз запроваджують політику, сприятливу для електромобілів. Надаються такі послуги, як скасування дорожнього податку, безкоштовна реєстрація та швидке отримання номерних знаків. У деяких штатах надаються окремі субсидії на зарядку електромобілів, щоб дедалі більше людей переходили на електромобілі. В результаті стартапи, такі як Yakuza, отримали можливість рухатися вперед. Є ще один важливий момент – роль Make в Індії. Уся конструкція, акумулятор та двигун Yakuza EV – все було виготовлено в самій Індії. Це дозволило заощадити імпортне мито. По-друге, також були створені місцеві робочі місця. І по-третє, ціна на автомобіль залишалася настільки контрольованою, що навіть звичайна людина могла подумати про його купівлю. Тобто, зроблено в Індії – це не просто гасло, це тепер стало реальністю. Тепер, якщо говорити про Green India Vision, то Yakuza EV є його частиною. Мрія Індії полягає в тому, щоб у найближчі кілька років більшість транспортних засобів були електричними, щоб не лише зменшити залежність від бензину, але й зменшити забруднення. А це можливо лише тоді, коли електромобілі будуть дешевими, довговічними та доступними для кожного пересічного громадянина. Yakuza EV – це вагомий крок до цього майбутнього. Тепер зрозуміло, що Yakuza EV – це не просто дешевий транспортний засіб, це велика зміна. Це сукупний результат технологічної потужності Індії, державної підтримки та потреб простих людей. І якщо такі інновації продовжуватимуться, недалекий день, коли Індія експортуватиме електромобілі по всьому світу. Якщо ви вважаєте цю інформацію корисною та хочете першими дізнаватися про такі інновації в електромобілях, технологічні прориви та Desi Jugaad, тоді підпишіться на канал, тому що тут ви отримаєте справжні практичні розмови про технології. По-перше, найпростішою мовою.